Дорогі друзі, всім привіт! Е, пропонуємо вашій увазі чудовий міні-трактор японського виробництва, е, вживаний міні-трактор Hinomoto. двадцять два та двадцять дві кінських сили, реверсивна коробка, фреза в комплекті, кардан в комплекті, супертехнологічна та сучасна машина на свій час, на свої гроші. Друзі, дуже важливий момент. Ви повинні розуміти, що японський трактор не будь-який заміни повноцінний міні-трактор, той же там Донфенг чи ДВшку. І тут важно, важливо звертати увагу на дві речі. По-перше, то рік виробництва, він має бути суперстарий там, да? І по-друге, то вага. Вага повноцінного міні-трактора, який заміни, має бути за тонну ваги. Тут тонна ваги є, без фрези вага мається на увазі. Як бачите, можна агрегатувати і навантажувач, і фрезу, і плуг, і будь-яке інше навісне. І ще один важливий момент, на який ви маєте звертати увагу, це наявність у продавця, у постачальника гарантійного та сервісного обслуговування. Саме тому у нас є і запчастини, і належне обслуговування, і передпродажна підготовка, тестування всіх систем трактора, бо вони, вони вживані. Тому будемо раді, звертайтесь, дзвоніть, пишіть, питайте, будемо раді вам допомогти і допомогти вам підібрати саме той трактор, який вам підійде.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!